Якщо ви вважаєте, що монтаж каміна чи камінопечі от такої літній період часу це не наразі, то повірте мені, якраз у літній період часу це максимально наразі. Тому що коли починаються холода, я замітив так, от розкажу, що у нас міжсезоння, роботи є, но небагато, не так, як восени. От в нас тема така в людей. Тільки відправили дітлахів в школу, згадують про скоро зима. А от коли скоро зима, потім починають сердитися. І були навіть такі випадки, що телефонують і говорять: а що це місяць пройшов, а ви до нас ще не їдете? У мене малі діти, вони мерзнуть, майте совість. От такі у мене були клієнти. І не один, повірте мені. Але восени, коли просто на розриві, в тебе кожного дня монтаж. От кожного дня, включно з суботою, в тебе монтажі, і ти все рівно не встигаєш. Дуже багато клієнтів відсіюється. Це тільки через те, що ти не вспіваєш банально. Тому я би вам радив би задумуватися такого, це ці саночки готовить влітку. А вже взимку, коли всі суетяться, бігають, метушаться, шукають собі майстрів, які їм змонтують камін чи камінопіч, а ви вже помаленьку носите дровцята, підкидаєте, грієтесь, насолоджуєтесь і святкуєте Різдво з каміном, вогнем, якоюсь родзинкою вашого будиночку. Всім добра! А з цим всім допоможе вам компанія ДОБРОДИМ. Займаємося більше 8 років. Номер телефона є в шапці профіля.